Привіт! В цьому відео я показую, як я наклею один розворот газети на полотно п'ятдесят на п'ятдесят. Полотно дуже тонке, і я, в принципі, газетою не тільки роблю фон, а і зміцнюю саме по собі це полотно. Перший крок: я з водою змішую клей, розмазую його по всій поверхні полотна, потім спреєм вже змочую газету, не ну, так, щоб з неї стікало, але вона повністю вся мокра, сухих фрагментів на ній немає. Накладаю її на полотно, де видавлюю таким гумовим шпательком ці бульки. Якщо бульки ближче до середини і видавлювати далеко, я не хочу просто розтягувати полотно, тому що воно дуже тонке, то я проколюю цим ножем таким канцелярським. Воно все гарно наклеїлось, висохло. І от зараз я з водою буду змішувати ґрунт і його так само змочую полотно. Газета трошечки розтягується знов і робляться такі невеличкі хвильки, але вони потім знов присохнуть. Хоча, звичайно, в мене цей клей водостійкий, Mod Podge. І ви, якщо будете робити її таку подібну річ, використовуйте водостійкий П В А три Д. Замість білого ґрунту можна було би, наприклад, використовувати прозорий ґрунт, якщо вам цікаво, щоб залишалася газета, як от газета, не була вона просто фоном якимось там розмитим під вашим зображенням. Тобто обов'язково потрібно ще давати один шар ґрунту. І я потім по вже висохшому білому ґрунту дам прозорий ґрунт. Подивіться, я не можу показати на камері, але воно все ідеально рівно, і це полотно звучить як барабан, якщо по ньому так легесенько постукати пальцями. Дуже мені сподобався результат. Якщо будуть питання, задавайте, все розповім в коментарях.